Доброго дня, шановні жителі громади! Сьогодні розповім вам про ремонт у приміщенні Володарського центру первинної медико-санітарної допомоги. Під час візиту пацієнта в медичний заклад важливо не лише якісно надавати медичні послуги, а й створити комфортні умови перебування. Саме тому, за підтримкою депутатів селищної ради, нам вдалося за кошти місцевого бюджету зробити капітальний ремонт та осучаснити відділення денного стаціонару у приміщенні поліклініки. Зміни у відділенні помітні: замінені двері, відремонтовані стіни, стеля, підлога, замінена сантехніка та освітлення, встановлені нові протипожежні щити та бойлер для нагрівання води. Як бачите, все зроблено для того, щоб пацієнтам було зручно і комфортно перебувати у закладі. Бажаю всім жителям громади міцного здоров'я та мирного неба.